Як вивчити англійську швидко? ТОП-10 перевірених порад. Ціль. Визначтеся, що саме ви вкладаєте в поняття вивчити англійську. Для когось це здатність використовувати цю мову в повсякденних ситуаціях, а для когось читати Шекспіра в оригіналі. Вигоди. Запишіть конкретні вигоди, які ви отримаєте, оволодівши англійською. Це ваша мотивація, а вона найголовніше. Наставник. Знайдіть собі викладача, який не затягує навчання, щоб отримати більше грошей, а чітко працює на вашу мету. В цьому допоможуть рекомендації. Термін і план. Разом з викладачем визначте реалістичний термін досягнення мети та складіть план руху до неї. Включіть у план мовленнєвий тренажер Наказного. Скільки займатися? Займайтеся з викладачем тричі на тиждень по годині та щодня самостійно. Мінімум 1 година в 2-3 підходи. Графік занять. Визначте конкретні періоди дня, коли ви будете займатися самостійно. Інакше знайдеться купа причин, щоби не вчитися. Практика. Використовуйте всі можливості повправлятися в мові. Це запорука вашого прогресу. Якщо таких можливостей нема, створюйте їх самі. Вимкніть внутрішнього критика. Дозвольте собі робити помилки, тому що вчитеся ви саме на них, і вони неминучі. Позитивне підкріплення. Щоразу, коли ви просунулися в мові, нагороджуйте себе чимось значимим для вас. Це не дасть згаснути мотивації. Підписка. Підпишіться на цей канал, щоб отримувати корисності щодо опанування англійської.